Дій на Курщині, і ми маємо цей новий проліт не над Парижем, а над Курськом Ірини Верещук, яка ляпнула по, про гуманітарні коридори, але ситуація в дійсності така, що м, м, фактично за міжнародним е, законодавством ми повинні забезпечити дійсно московитам, е, цивільному населенню безпечний вихід з території, яка охоплена військовими діями. І тут питання, а що в дійсності з ними робити? Тому що е, забирати е, московитів на українську територію, ну, історія так собі, і я не знаю, як це буде виглядати там в прилеглих районах Сумщини, е, ну, коли до людей, які тільки но звільнилися від російської окупації, приходять представники Ірини Верещук і кажуть, тут у вас в квартирі, в хаті треба трошки взяти на деякий час кількох москаликів.
<laughs> Ні, ну насправді це, це все зовсім не так. Мова не йде про те, що ну, хтось захоче переселитись в Україну і буде просити тут, ну, притулку політичного, це правда. Але мова йде про те, що в Женевській конвенції ну, військо, яке утримує певну територію, повинно забезпечити безпечний вихід мирного населення. Згідно конвенції Женевської, Україна має знайти спосіб, як перемістити цих людей. Якщо вони хочуть повернутися в Росію, значить нам треба шукати канал транспортування цих людей в Росії. Ем, варіантів не так багато, оскільки з Білоруссю у нас, е, ну, там, по-моєму, є якийсь переходик такий специфічний один, але треба домовлятися з країнами, які мають кордон з Росією. Е, про що мова? Цих людей ми можемо транспортувати, наприклад, е, до Калінінграда. Через...
Так, через Польщу.
І тут потрібно, щоб Росія запросила Польщу або Латвію е, для можливості прийняти і транзитувати своїх громадян. Росія, очевидно, навряд чи це буде робити. От в мене така підозра, ну, але тут важливо, щоб в цивілізаційному сенсі ми грали чітко за правилами. Ну, зараз потрібно місію Червоного Хреста, яка б супроводжувала, осіб із Курщини. І під супроводом Червоного Хреста е, треба шукати варіанти, куди їх перемістити. Е, от цікаво, е, е, якщо е, ця Москалькова виходить на розмову з нашим омбудсменом, чи ну, ініціюватиме російська сторона питання е, переміщення цивільних із е, Суджі і, ну, із інших прилеглих районів до Суджі. Що робити з цими людьми? Що вони запропонують? Потрібен їх, їхній запит на можливість перемістити цих людей. Тому ми ж не можемо їх привести на кордон з Білоруссю і погнати їх у бік Білорусі. Так не буває. Але я не думаю, що, ну, Білорусь, по суті, сторона конфлікту, тому передавати через сторону конфлікту, через, ну, союзника російського, ну, ну це, це неправильно. Білорусь вкотре ганьбилася, адже за ці е, от, пару тижнів, що минають, Білорусь передала сотні одиниць бронетехніки російській армії. Тобто із, зі складів білоруської армії було передано озброєння, і це не дружній до України акт. Це, це акт агресії, можна сказати, щодо України, бо це білоруська техніка. Нагадаю, що ця білоруська техніка, ну не ця, а попередня, вже знищена під на Київщині. Під час бойових дій на Київському напрямку, Чернігівському, Київському, е, вже е, була помічена техніка в білоруському камуфляжі. Тобто російські військові забирали в військових частинах Білорусі, не тільки контрактували найманців, а е, Лукашенко дозволив ну, фізособам військовим звільняти з білоруської армії і підписувати контракт з російською. І він передавав сотні одиниць бронетехніки. Тому, ну, не тільки бронетехніки, ще й автомобілів, ну, транспортних засобів також.
Дивися, але ті переговори можуть йти день, тиждень, місяць, ну, невідомо скільки. Але а, все це розгортається зараз. І, скажімо, якщо зараз е, якась частина мешканців виходить з Суджі, в, переходить на український кордон і каже, що ми втікачі, ми от...
Ну, вони самі вийти не можуть. Вони можуть вийти тільки при організації українськими військовими такого коридору. Вони самі, самі не можуть валандатись, бо все це блок, блокпости, це все контролюється. Ніхто пересуватись без дозволу військових не може.
Тобто цей варіант виключений.
Виключений. Таке валандання через кордон, воно виключається. Це все патрулюється, контролюється, всюди блокпости, тому, ну, нагадаю, що багато територій поміновано просто. Тому,
Я, я розумію, але дивися, е, там же в тій ж Суджі є якісь е, структури. Я зараз не говорю про державні структури, а, скажімо, суд там якісь магазини, якісь е, інші установи, ну, тобто ті, що які забезпечують життя, забезпечували до, досі, так? Е, туди постачаються якісь е, там, ну, є якісь поставки, вони е, завозяться, очевидно, десь з Курська, з інших міст е, Росії. І ось тепер, як буде з тими, е, з тими всіма структурами, е, чи вони, якщо вони не зможуть, або там під виглядом поставок будуть завозитися якісь російські е, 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 терористи, скажімо так.
ну, це теж виключено, бо навіть коли створюються коридори на лініях розмежування, то там, по-перше, дистанція, вогневий контроль, по-друге, огляд автомобілів, і, ну, і тоді попереджається, що ми з нашого боку пропускаємо, наприклад, сорок автомобілів. Ну, виходиться на прямий зв'язок, ну, от на Київщині так транспортувалися люди з окупованих територій, ну, от з Димера, тут із, ну, з Іванкова колони йшли в бік Києва, і, ну, на певних відрізках лінії розмежування були певні коридори, коли домовлялися, що ми, ну, росіяни виходили на прямий зв'язок, казали, ми випускаємо, ну, бо там були, наприклад, волонтерські місії, там, ну, місцеве самоврядування, якщо залишалось якесь голови сільські, вони ходили до окупантів, говорили, що у нас є така така кількість людей, які хочуть їхати. Тоді приходив транспорт, його пропускали, забирали людей і вивозили. Тобто якісь, якісь механізми, ну, в основному сам, самі орки тоді транспортували велику кількість людей. Мені особисто пропонували вивезти мене в Білорусь. Ну, я сказав, що я нікуди не поїду. Тобто в Білорусі тут, так би мовити, ну, так, зв'язок.
Але я до чого веду? От ми маємо заяву генерального директора Укрпошти про те, що вони готові відкрити свої відділення в Суджі. Е, я так просто прикинув, що практична потреба в тому, в тому буде, бо є українські військові, вони повинні щось там отримувати, якісь посилки з, з дому, від волонтерів і так далі. Е, разом з тим виникне тоді автоматично питання про якісь українські магазини, оскільки наші військові, мабуть, не повинні там закуповуватися в їхніх магазинах.
Ну, ні. Е, насправді Женевська конвенція передбачає, наскільки я розумію, збереження правової системи е, країни, яка, ну, до якої належить ця територія, е, збереження судочинства, збереження поліції, рятувальників, ну і господарюючих суб'єктів. Тобто тут, тут є е, така особливість, що ми туди гривню не ввеземо і не будемо, тобто там обертатися рубль російський. І е, тут питання, а чи російська сторона захоче е, вільне функціонування економіки на підконтрольних українським військах території? Вони ж, для них же ж навпаки, в них ідея чим гірше, тим, тим краще. Тобто в них ідея це почепити на утримання повністю українських військ. Тобто українські війська повинні забезпечувати хліб, хліб, воду, продукти харчування, медичні послуги. Тому, ну, поки є військові медики, в рамках військових е, ну, там надати допомогу цивільним – це не проблема. Але е, коли буде стабілізуватися ситуація, тоді вже буде потреба в формуванні якихось, якогось місцевого самоврядування згідно Женевської конвенції. Тобто тут для нас дуже важливо якраз продемонструвати, це ж буде цікавезна історія, коли українські військові, крім війни, змушені будуть ще боротися з криміналом на місці. Далі, судочинство має бути за російським правом на цій території. Судді, судді ж, мабуть, чкурнули, мало хто лишився, а тепер питання, як вести судочинство.
Ну, так.
Ну, дуже багато, це багато таких факторів, <clears throat> про які, ну, зараз, до речі, правники це все обговорюють, і мені здається, що Зеленський з переляку, ну, так, нагнітав ситуацію, що нам потрібне позачергове засідання Верховної Ради. Мені здається, що зараз правники вже так прикинули, що в нас не вистачає деякі, є прогалини в законодавстві щодо дії військ на таких територіях, ну, захоплених. Тому е, мені здається, що зараз, зараз ці прогалини будуть швидко лататися. Ну, і все, все це буде підверстувати, звичайно ж, під Женевську конвенцію, під міжнародне право, і, і Україна повинна показати якраз еталонну поведінку згідно міжнародного права.
Тобто Укрпошту нам можна буде там створювати чи ні?
Польове відділення можна створювати, звичайно. Польові відділення можна спокійно створювати.
Тобто це означає, що місцеві мешканці нею користуватися не будуть.
Е, ні, це, це для потреб військових. Е, тобто е, там, там поштове відділення треба зберігати, ну, те.
Навіть, навіть якщо воно буде просто стояти пусткою.
Навіть якщо воно не буде функціонувати. Так що
Але, але тут логічним постає питання далі про Курську Народну Республіку. Чи є це базис для її виникнення?
е, тільки з'являться перша, перша можливість провести якісь більш-менш е, легітимні вибори, а така необхідність буде. Все залежатиме від терміну е, перебування військ і від е, розмірів території. Якщо там е, буде, там е, По-моєму, в Росії це називається городський округ.
Так.
І якщо в рамках цих округ вдасться стабілізувати самоврядування, це, це в інтересах навіть наших військових, щоб вони самі, самі організували своє якесь забезпечення, роботу. Ну, але питання роботи банків, наприклад, це, це теж. Тобто зараз, зараз все переводиться виключно в гуманітарку, бо рано чи пізно там місцеве населення почне чимось торгувати, якось торгувати. Ну, от зараз магазини мережі великі, «П'ятерочка», зокрема, вони всі, по-моєму, розграбовані. Населення з переляку пограбувало це все, ці всі магазини і сидить щасливо з мішками майна. Але рано чи пізно це все опиниться на, на якихось базарчиках, ринках, буде якийсь ченч, обмін. Якщо не буде грошей для торгівлі, то будуть баш на баш міняти. Тобто, ну, бартер.
Тобто,
Чи, чи можемо ми ввести там гривню? Ну, нема сенсу. Насправді, наскільки я розумію, міжнародне право не передбачає введення. Для військових наших, ну, може бути гривня, тоді можна і польову торгівлю для військових зробити. Ну, та, такі, такі підходи є. Військові, ну, от, в зоні бойових дій, це поки що бойових дій, тому там ні про які цивілізаційні аспекти мова не йде. Ну, тобто пошту, баня, сауна, там, салони для загару, <laughs> це все не передбачає. Тобто організація послуг в зоні бойових дій не передбачається.
тобто, на твою думку, створення Курської Народної Республіки є невідворотнє, чи це ще наразі питання?
Якщо, ну, це кілька етапів. Перший етап – треба зафіксувати населення, яке залишиться там, створити підстави для якогось, ну, для їхньої самоорганізації, для створення органів влади місцевої. І якщо будуть перші обрані вже посадовці, це дозволятиме потім говорити про референдум, про, ну, або про за, вибори на контрольованій українськими військами території. Звичайно, такі вибори треба проводити під наглядом міжнародних спостерігачів, і тоді, коли виникне ініціатива референдуму або про незалежність, або про приєднання до України, то це, ну, про Референдум про незалежність простіше оголосити, про приєднання до України це все-таки має бути під певним контролем міжнародних інституцій, і певний час на агітацію потрібен, і е, тут же треба згадати про можливість е, переміщених осіб брати участь в такому голосуванні. Тому тут, тут багато факторів є. В принципі, в принципі, якщо російське населення Курщини побачить, що вони потрапили в абсолютно гуманніші умови, ніж були в Росії, я думаю, що вони швидше дозріватимуть до ідеї Курської Народної Республіки. Це перше. Друге, а мене дивує позиція російська не пробує взагалі створювати якісь похідні групи політичні, які б вже, вже пробували б там розмовляти з людьми на Курщині.
Так, мене теж.
Це
Ну, то, ну, тому що,
програм, жодної візії щодо окупованих територій, жодна оця група хороших русських суспільство не пропонує.
ну, я думаю, що тут є дві прич- причини. Перше, що вони за, все-таки за єдиною Росію, а друге, що вони готові боротися за все в, в межах Москви або в межах Петербурга, або якогось великого міста.
Так, це, це, це правда.
Може.
Вони, ну, Росія ж це, це така, ну, от є е, економ-географ російський Наталія Зубаревич, і вона ввела таку концепцію чотирьох швидкостей Росії. Є Росія, яка живе на рівні е, феодалізму вісімнадцятого століття, глибинна. Ну і є модернізована Росія, яка, в принципі, вписується в сучасні рамки. Навіть якщо люди в глибинній Росії користуються благами технологій, мобільним телефоном і інтернетом, це не, не означає, що їхній спосіб мислення відрізняється від людей вісімнадцятого століття. От в чому прикол. Тому е, щодо, ну, ми з боку Росії, хороших русських так званих, ми не бачили жодного концептуального візіонерства про те, чим має розрахуватися за злочини Росія. Вони і, і, і про це мовчать. Вони про це рота не, не розкривають. Вони так, ну, натякають, да, платіть репарації. А, а за які кошти? У вас нема коштів на репарації, у вас їх не буде. Вам доведеться готувати своє населення до того, що Україні доведеться платити територіями.
Тому що суми компенсацій, які, які е, ростуть щодня просто велич, ну, по експоненті, вони е, ставлять Росію в ситуацію, коли платити доведеться сто років. Але ж український народ не хоче, що, хоче максимум п'ятдесят років, щоб, щоб пошвидше скомпенсували. Українці хочуть дуже швидко відновити свою територію і почати жити. Тому е, оці всі, всі сверблячки, насправді, Курська офензива, вона створила дуже багато викликів і для російської опозиції, бо Путін, Путін і путіністи будуть тупо мовчати. Вони не мають ніякої візії власної, вони, вони всі чекають, вірячи в те, що Путіну раптом випаде лотерея і Путін якось викрутиться. Не викрутиться. Всі прекрасно розуміють це. Але чому опозиція російська жодних, жодних візіонерських таких підходів не демонструє, це дивно. Ну, тому що, тому що вони лапухи, тому що вони не, не для е, взяття влади, вони для імітації. Це, це в масі свої імітатори. Я коли дивлюся, Джозеф Байден зустрічає родину Кара-Мурзи в овальному кабінеті, фотографуються. Все це дуже мило. Тільки Кара-Мурза не для того, щоб взяти владу в Російській Федерації.
Ну так. Е, але, Володимир, давай перейдемо до... Е, отже, це був володимир Цибулько, політолог. Е, ми обговорили те, що зараз є найбільш актуально в Україні. Е, власне кажучи, це є дві теми, які зараз, зараз крутяться. Перша – це є е, бойові дії на території Курської області е, так званої Російської Федерації, що само по собі вже є приємно.
Та, ну, я, я думаю, що Камала Гарріс і Дональд Трамп пробачать нас, що ми не згадали протягом.
Ні, ні, там наразі Камала Гарріс нарощує перевагу. Я думаю, що коли вона почне випереджати вдвічі, ми до цієї теми повернемося.
А є один суттєвий момент. Справа в тому, що зараз Камалі приходить в руки один козир. Справа в тому, цей козир уже, так би мовити, Трамп, бо конвенція, яка відкривається дев'ятнадцятого в Чикаго, вона привертає всі медіа. І доки триватиме конвенція, Дональд Трамп просто піде в тінь демократів. Республіканцям нічим буде перебити. І оце два дні чи навіть три дні, доки триватиме конвенція, в цей час е, всі медіа будуть забиті Камалою, е, Волцом, її віце-президентом. І це, як правило, завжди додає до п'яти відсотків прихильників. Потім воно, ну, устаканюється, десь згладжується у ході вже, ну, агітаційної роботи. Але цей імпульс може додати, і цікаво, що Камала може закріпитися, закріпити цей відрив десь відсотків чотири-п'ять уже так капітально.
Так, ну будемо на це сподіватися. Е, отже, це був, нагадую, політолог Володимир Цибулько. До речі, його канал отримав нещодавно срібну кнопку. Ну, нагадую, з чим і вітаю. Е, і тому закликаю вас підтримувати також і мій канал. Ну, мені дуже...
Так, тобі дочекатися своєї срібної кнопки.
Е, так, це трошки довше, але я думаю, що ми все-таки до цього дойдемо. От, ми я поступово наближаюся до цього показника. Е, як не в цьому році, то в наступному, я думаю, що це має бути. Е, тож підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька. Ну і все буде Україна. Дякую.